Привіт!
Привіт!
Hello.
Ви писали, старалися, ми тепер пишемо, теж стараємося. Ну, сподіваємося, ви це оціните.
Так, і ми будемо дивитися гурт NewJeans, який ми ще не дивилися. Це знайомство наше з цим цікавим дівочим гуртом. І єдине, що я про них знаю, що вони дуже-дуже-дуже молоді. Це тінейджерки, але вони вже набирають таку велику популярність і в Кореї, і в світі взагалі. Вони так прям дві пісні, як завжди на нових гуртах. Це буде Hurt, яка вийшла рік тому, і зовсім новенька пісенька, яка називається ASAP. As soon as possible, наскільки я пам'ятаю, це <laughs> розшифровується, тому пропоную дивитись. А перед тим підпишіться на наш канал, вліпіть на вподобайку і напишіть в коментарях, що ще нам подивитися, з яким гуртом нам ще варто познайомитися, тому що ми ще багато кого не слухали.
Що, поїхали? Ні, не поїхали. Вона не підписалася, і він ще не підписався.
Ну що ви робите? Ну я ж хочу вже подивитись, ну будьте людьми, ну.
Угу.
보고 싶은 생각에 들어간 우리 창에 나는 말을 거는데 보내지는 않을래. 느린 한마디보다 조용함이 더 좋아.
Цікаві музичні інструменти.
Я слухаю, але мене вибиває візуалка. Це щось, це якось дуже. Мені здається, для Кореї це якось дуже просто.
<laughs> Але знову ж таки, це йти
Надто. Ну, свій так.
проти мейнстріму, знаєш?
Так. Обирати свій якийсь стиль, шлях.
Hey, nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt. Hey, nah, nah, I'm not gonna be the one to get hurt. Hey, I'm not gonna be the one to get hurt. I'm not gonna be the one to get hurt. I'm not gonna be the one to get hurt. 매일 잠들기 전에 그리고 또 아침에 쥐고 있는 내 손엔 넌
Я не можу зрозуміти, що мені це нагадує.
보다 조용함이 더 좋아.
기다리고 있지만
Музично ти маєш на увазі чи візуально?
І музично, і візуально.
So game
Мені візуально ці гурти 90-х, мені якось західняки, оце вся історія.
Ну, це так. Все крупним планом, все таке.
Угу.
지겨운 걸 먼저 와.
Хоча музично я б не сказала, що це прям західняки, вони прям такий в них цікаве звучання.
Ні. Це щось європейське.
Ну, можливо, можливо. Десь французьке туди.
No, no, I'm not gonna be the one to get hurt. Hurt. Ooh, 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 ooh. Hurt. Ooh, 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 ooh. 여기까지야. 네가 와 있는 곳은 너무 멀어서 I'm not gonna be the one to get hurt. 여기까지야. 네가 와 있는 곳은 너무 멀어서 I'm not gonna be the one to get hurt.
Як артхаусне кіно трішечки таке, та?
Угу.
Незвичне, ти не очікуєш такого від k-pop гурту. Дуже спокійно, дуже на такому послабленому вайбі.
Якось настільки вона рівно пройшла повз мене, що не зачепила взагалі нічого.
Угу.
Ні тих струн, які коли вібрують, мені щось подобається, ні тих струн, що коли вібрують, мені не подобається. Тобто це отакий ігноренко, ігнор Ігнорович. Я її не помітив, цю пісню. Це із тієї категорії музики, яка і не має тебе якось чіпляти. Ні емоцій не викликає, ні почуттів, нічого.
Нас захейтять після цього.
Вона просто...
Кліп, він такий, наче і він намагається тебе якусь інтеракцію з тобою провести, але ти такий, ну,
<laughs> Я пропоную, мабуть, давай послухаємо наступну пісню, тому що, ну, з приводу цієї, можливо, щось сформується, поки ми наступну слухатимемо.
окей. А, наступне. <clears throat> Я сподіваюся, вона двіжова. Це просто нова пісня, тому я обираю її, знаєш.
Ну, хоч щось більш-менш там. Угу.
Я сподіваюся, там щось.
Добре, давай, поїхали, а там уже будемо подивитися.
Будь ласка, будь активною.
Hi, it's
І цікавою хоч якоюсь.
Пліз.
let's talk ASAP.
Що?
Do you have the time? Let's talk ASAP, baby. Hurry up, don't be lazy.
Памфір?
ASAP, baby. Hurry up, don't say maybe. 할 얘기 다 한
А, якась теж, бачиш, своя стилістика тут.
Так.
생각나서 다시 또 울려. There's this one more thing I should.
І вони дуже візуально схожі, знаєш, ніби не пройшло цього року, а це в одному альбомі, знаєш, в один час випустили.
Just for a minute.
Це ніби продовження того кліпу.
A
Це продовження історії.
B. Hurry up, don't say maybe. ASAP, babe.
Якісь неправильні мавки.
Don't say maybe.
Це милі такі зайченятка.
It's me again, I'm back. Hey, let's talk ASAP. Do you have the time? Let's talk.
Ну, Юля, таке відчуття, ніби вони тебе почули, будь двіжовими, але якось не зрозуміло, що саме ти мала на увазі.
Hurry up, don't say maybe.
Мені здається, якщо ми третю подивимось, там вже буде нормально.
Ні! Це вже без мене.
Don't say hurry up, don't say. Just for a minute.
Ну, це дуже концептуально.
Це концептуально.
І музично, це артхаус реально.
Це Артхаус 2.
Це якийсь корейський артхаус, так. З хореографією, як і у більшості дівчачих гуртів, у більшості, я не сказав усіх.
Ей!
Знову ж таки, я розумію, що є люди, яким це подобається. Окей. Я підтримую, коли люди слухають музику незвичну для мас. Мабуть, це не мій концепт. Я так думаю. Мене особисто, ну, ніяк не чіпляє оця тема з дівчатами-підлітками, які там скачуть босими там по траві. В мене немає жодного емоційного якогось відклику на це. Психоделічні оці вставки якісь в кліпі, оці такі, щось таке.
Це скрапбукінг мого підліткового часу, коли ми у щоденниках саме ліпили, вирізали оце все.
Ось так, от щось таке. І знову ж таки, це дуже така от дівчача тема, і дівчача я маю на увазі саме по віку. Що підліткова, так.
Підліткова така.
He was a skater boy, she said see you later, boy. He wasn't good enough for her.
Тобі намагаються продати ніби щось постидне.
Угу.
А ти ніби маєш бути в якомусь такому прихованому клубі, якому це має подобатись. А в мене воно не викликає нічого.
Ну то добре, то американці, у них свої проблеми.
І я не можу розібратися. Я не сказала б, що мені це подобається. Не можу, бо ми тут відверті завжди з вами.
Угу.
І я не впевнена, що я хотіла це слухати.
Извини, Буде що це мене.
І в нас таке дуже рідко буває, але інколи ми натрапляємо на такі пісні, що ти такий, ну, більше я це слухати не хочу.
У вас два ні, ви не проходите в фінал.
От в тому то прикол, так.
Ну, десь так, ну.
Тому ми ж спочатку дивилися по одній пісні, зараз ми дивимось дві, і навіть тут не складається. Ну. Тому що наче і якісно, і красиво, але не знаю. Мене це і саму дивує, знаєш, от саме таке відчуття, що я...
Мгм. А далі ми продовжуємо тим, що ви починаєте в коментарях нам кидати і розповідати, хто ми такі, що ми не зрозуміли, що ми не побачили і не почули.
Ми тільки за.
Ми будемо тільки за це почитати, можливо, потім навіть передивимося, спробуємо якось зрозуміти.
Як шайні, двічі в одну річку.
Так, так. <laughs> Ну, SHINee ж склалося у нас, бачиш, ну.
Будемо. От, може тут складеться, тому пишіть, що нам ще подивитися, тому що ці пісні якось
Ні. <laughs>
не цього разу. Not today, Satan.
Так, так.
І ми дякуємо вам за те, що ви подивились це відео. Я не знаю, що ви там думаєте, що ви думаєте про нас, але ну напишіть і не треба.
Я знаю, що вони думають.
Не пишуть, не треба, не давай їм підказок.
Нафіга це взагалі було викладати?
Не давай їм підказок. І якщо що, підписуйтесь на нас. Я так... Ну, я дуже сподіваюся, що, можливо, щось там у вас дзенькнуло в серце.
Хоч один хтось. Так.
Так. І зустрінемось з вами у наступних відео.
Так. Bye.